Они ничего не делают, обращаются, прорвали трубы. Смотрите, что творится. Мы платим, за что мы платим?
Цим кадрам вже декілька років, але з того часу в житті мешканців цього будинку мало що змінилось.
Никаких изменений. Смотрите, что делается.
Комунальні проблеми, як сніжний ком, не встигаєш вирішувати.
Бросили. И вот это. Здесь у нас 34 квартиры.
Жителі будинку розуміють, що глобальна реформа житлово-комунального господарства починається з них. Ніхто нічого не зробить, якщо вони самі не проявлять ініціативу.
ОСМД – это механизм принятия вами решений по содержанию и обслуживанию вашего дома.
Ініціативу жителів об'єднатись підтримують в об'єднанні «Самопоміч». В офісі на Адміральському проспекті активісти заснували спеціальні тренінги для одеситів, що хочуть створити ОСББ.
Не секрет, что проблемы ЖКХ являются одними из основных, которые тревожат одесситов, и мы уверены, что такой механизм, как объединение совладельцев многоквартирного дома, ОСМД, позволит эти многие вопросы снять с повестки дня.
Бути господарем у власному домі – мрія і Жанна Дубчак. Каже, вона та її сусідки вже втомились переплачувати тарифи за споживання комунальних послуг. Якби жителі її будинку об'єднались у співвласники, проблема була б вирішена.
Эти деньги будут идти для дома. Не кому-то лично, а для дома.
Вирішена була б не тільки ця проблема. Об'єднані жителі, наприклад, цього ОСББ, встановили автономне опалення та навчились регулювати енерговитрати, а отже не переплачувати за тепло.
Проблема в мене.
Олександр Кириєнко прийшов на перший семінар, щоб дізнатись, як створити ОСББ. Він вже багато років бореться за справедливість. Попід його вікнами невідомі самовільно встановили гараж.
Спланували кришу так, що воно все тече в вікно.
Ані ЖЕК, ані чиновники управлінь на це не відреагували. А прокуратура порадила звернутись до суду. Щоб таких неприємних історій не траплялось з іншими одеситами, Олександр Кириєнко радить брати господарювання будинком у власні руки.
Це якби зробили збори у дворі, порозмовляли з кожним або з усіма в місті, тоді б, може, щось вирішилося, а так я не знаю. Спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Ну, ви знаєте, як зорганізувались трішки самі. Поставили ворота, поставили кодовий замок.
Тож люди прагнуть до самоорганізації, але при цьому у суспільстві панує багато міфів. Розвіювати їх взялись експерти. Наприклад, панує думка, що процедура створення ОСББ дуже складна. Одеситів лякає бюрократія, довга реєстрація у пенсійних та страхових фондах.
Юристи об'єднання «Самопоміч» кажуть, нормативно все набагато простіше.
ОСМД такое же юридическое лицо, как любой другой субъект хозяйственной деятельности. Сейчас эта процедура упрощена, подают в регистрационную службу документы, забирают уже свидетельство о регистрации, где уже указано, что они уже стоят на учете в этих специальных фондах.
Рівень обізнаності одеситів у тому, як створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, низький. Можливо, через це динаміка створення ОСББ в нашому місті за останні роки скотилась практично до нуля. Але ці семінари навчать комунальної грамотності і згодом змінять ситуацію на краще.
Каждая инициативная группа, которая будет создана для создания ОСМД, получит правовую помощь по созданию ОСМД в нашей юридической консультации.
Окрім проведення семінарів, у планах ініціаторів написання спеціальної брошури, яка максимально проінформує одеситів про етапи створення ОСББ та про те, які повноваження та переваги при цьому отримують мешканці будинку.
Самоорганизовываться, создавать такие объединения, принимать дома на баланс и самим распределять, какую услугу они хотят, чтобы была получена, а какая нет.
Про те, як створювати ОСББ, можна дізнатись в громадській приймальні об'єднання «Самопоміч» на Адміральському проспекті 34А.